Дружба у соцмережах ціною 90 тисяч гривень. До правоохоронців звернулася 43-річна мешканка Прилуччини і повідомила, що її ошукав друг із соцмереж. Жінка розповіла наступне. Близько місяця тому на Фейсбуці їй написав іноземець. Між ними зав'язалося тісне спілкування. Згодом чоловік запропонував зустрічатися, при цьому повідомив, що знаходиться у Сирії. Через деякий час так званий друг розповів, що потрапив під обстріл, зазнав поранення і хоче відправити жінці на зберігання коштовний вантаж, аби зберегти його від ворогів. За словами чоловіка, було відправлено велику суму грошей та золото. За кілька днів на телефон заявниці надійшло повідомлення з незнайомого номера, нібито від агента доставки. У повідомленні підтверджувалося, що коштовний вантаж на митниці у Львові, а далі прохання сплатити митний збір, збір за міжнародну доставку, комісії, сплата золотої ліцензії, бо багаж містить коштовні речі. Загалом жінка перерахувала на банківські рахунки понад 90 тисяч гривень. Згодом вирішила зателефонувати на гарячу лінію митниці. Відповідь шокувала. Жодного вантажу з-за кордону на її ім'я не надходило. Зрозумівши, що ошукана, звернулася до поліції. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці вкотре застерігають громадян бути обачними, не перераховувати грошей невідомим особам.